Доброго дня, це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. Сьогодні я вам покажу свій сортик, який я випустила у дві тисячі двадцять першому році. Сортик має назву ТО-Сузір'я Павучка. Це стандартний сорт фіалочки, має таку стандартну розеточку, складену зі світло-зеленого листячка, зазубреного такого загостреним кінчиком. І такі ось дуже цікаві квіточки, павучки, білесенькі, з видовженими дуже пелюсточками. Квіточка тримає формочку в основному такого ось, як напівдзвоника, тобто вона повністю не відкривається. А, має всередині додаткові пелюсточки, має не од-, неоднакову кількість пелюсточок в кожній квіточці. Тобто вони такі об'ємненькі, такі можуть бути напівмахровенькі, можуть бути простенькі, можуть просто з додатковою пелюсточкою бути всерединці. І от в букетику їх таких багато. Має дуже рясне цвітіння. Квітоносики в нас видовжені, стоячі. І вона набирає такий от букетик. Виглядає як на ніжці трошечки букетик такий. Ось такий гарненький сортик. Сортиком я задоволена в цілому. Він має е, спорти. Насправді, за роки його перевірки і роки існування самого сорту вже як сорту, я отримала тільки два, дві рослини спортивні. Зараз я цю рослинку трошки подвину і вам покажу, що я отримала. Є у нас ось такий, він а, наближений до химери, але не всі квіти у нього мають полоси, тобто вони деякі мають полоси, мають плямки. Цей сортик я виносила на виставку, сортик-спортик виносила на виставку, і на даний момент я його лишаю для перевірки, так як він теж дуже сподобався і мені, і відвідувачі на виставці. Всі хотіли отримати з нього листочка. Я думаю, що має право він бути піти в сорти. З приводу назви не знаю, можливо, він залишиться просто як перевірений спорт, а можливо, буде мати іншу назву. Ось такий. І зараз покажу вам ще один цікавий спорт, який в мене ось тільки вперше розквітнув. Ось він. Форма квітки у нас всюди залишається однакова, ми маємо тільки різну Розміщення фіолетового кольору і різне, якщо тут майже вся заповнена квітка, то тут ось ми маємо квіточку, у якої, до речі, ближче до химерного йде. Можна деякі квіти навіть класифікувати як химерні, вони мають правильний візерунок, тому теж буде перевірятись на химерність і на передачу листочком, бо ось, ну, прям дуже гарний, дуже мені сподобався. Теж форма квіточки, все маємо однакове, навіть листя, воно не має якогось червоного пігменту, воно все, тобто по листю неможливо сказати точно, де сорт, а де спорт. Але ось це за роки перевірки перший раз у мене вийшли такі ось спортики. Я хотіла собі залишити чотири розеточки цього сорту, інші відправити в продаж, але із цих чотирьох розеточок дві зацвіли по сорту і дві ось такі спортивні. Хтось мені писав, що теж отримав спортивну розеточку. Тобто він має, але ці спорти, мені здається, мають право бути. Вони дуже гарні. Так, у нас сорт, варіант спорту перший і варіант спорту другий. Дуже цікавий сорт, всі три розетки лишаються, всі три мені дуже подобаються. Ось таке у нас відео вийшло вже дуже довге, мабуть, ніхто й не додивиться до кінця. Дякую за увагу, за перегляд відео. На відео ми маємо спорти і сорт сузір'я, ТО-Сузір'я Павучка. До побачення!